Доброго дня, Коха Текстиль. Жіноче взуття літо, умовна назва "Каблук", бренд Вера Мода Only Select. Значить, все взуття буде парним. Зараз вам покажу модельки. Ціна 200 гривень за одиницю, лот 20 одиниць. 12 одиниць, прошу пробачення. І саме головне, покажу вам, дивіться, отакі є чехли. Вони майже на все взуття в кожному лоті. Тобто, якщо тут 12 пар, то чехлів там має бути десь близько 10. Не 100%, але є, тому що я їх не показав вам. Дивимось. Вера Мода. 37 розмір. Отака моделька. Так, Only, шкіряні. 37 розмір. Таких будуть ростовка. Отакі будуть ростовка до 39 розміру, якщо не помиляюсь. Так, сірий. 35 розмір. Відкриті Select. 37 розмір. Так, Only 38 розмір. Наголошую ще раз, все взуття парне. Тобто все перевірено, все парне. 36 розмір, отакі бордові з сиреневим каблуком і відкритим. Я думаю, гарно видно. Так, масивний каблук, 36 розмір, Only. Так, вам буде гарно видно. Далі. 36 розмір, Only. Така моделька. Також Only. Ця сама модель, але інший розмір, 38. Так. 36 розмір. 37 розмір, також Only. І завершення цього лоту Вера Мода. Розмір 36. Весь лот перед вами. Приїжджайте, замовляйте ваш Коха Текстиль.